Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про софору японську. Софора японська – це дерево, насіння якого використовують для виготовлення ліків. У народній медицині софору застосовують для лікування геморою, блювоти, полегшення симптомів менопаузи, дизентерії та низки інших станів. Однак наукові дослідження не підтверджують ефективність використання софори в лікувальних цілях. Існує чимало рослин з потужними цілющими діями. І сьогодні ми познайомимося ще з одною – це софора японська. Дерева стрункі, висотою до двадцяти метрів, з округлою і розлогою кроною, пір'ястим листям і дрібними жовтими квітками, зібраними у великі суцвіття. Батьківщина цього декоративного дерева – Китай. Поширене воно і також в Японії і на Корейському півострові. Це дерево вважається одним із символів Пекіна. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році вперше софора з'явилася в Криму, в Нікітському саду. В даний час та часто зустрічається в парках і садах, уздовж доріг на Україні, Північному Кавказі, в Молдові, Закавказзі і Середній Азії. У давнину софору японську називали «плаче дерево». Тоді її садили поруч з храмами, так як були впевнені, що вона не тільки лікує недуги, а розуміє думки людини. Цікавим є той факт, що в Кореї, Японії та Китаї софора японська спочатку використовувалася в якості фарбувальної рослини, оскільки її квітки забезпечують жовте забарвлення. Пізніше стало відомо, що таке стійке фарбування забезпечують флавоноїди. Китайські цілителі вважали, що квіти рослини чудесним чином попереджають інсульт. Вони ж першими почали використовувати лікувальні властивості софори як протизапальний і болезаспокійливий засіб. На сьогоднішній день вчені довели, що за своїми лікувальними властивостями софора не дарма була так шанована лікарями давнини. Вона має сильну протимікробну властивість, завдяки яким здатна протистояти багатьом серйозним захворюванням.
Плоди софори містять флавоноїди, рутин, смоли, дубильні речовини, органічні кислоти і цукор. Основною діючою речовиною софори японської є рутин, який має здатність ущільнювати стінки судин і зменшувати їх ламкість, відновлювати еластичність судин і в тому числі капілярних, очищають судинні стінки від всіляких відкладень, наприклад, від холестеринових бляшок. Має заспокійливу і протизапальну дію. Софора володіє надзвичайно багатим складом і спектром дій. Екстракт софори має протиалергічну, бактерицидну, протизапальну, кровоспинну, ранозагоювальну властивість, прискорює регенерацію клітин, зменшує проникність і крихкість капілярів, підвищує здатність організму засвоювати аскорбінову кислоту. Софора є активним природним адаптогеном, що підвищує загальну опірність і пристосованість організму людини. Вона діє на золотистий стафілокок і кишкову паличку, регулює обмінні процеси, завдяки чому знижується вміст холестерину, а також глюкози в крові. Зміцнює імунітет, що допомагає зменшити ризик розвитку алергії, нормалізує артеріальний тиск, знижує навантаження на серце, зменшує набряклість суглобів і тканин. Відмінною рисою і її перевагою, як природного стимулятора організму, є відсутність звикання і навіть при тривалому застосуванні. Екстракт софори широко використовується при лікуванні стенокардії, атеросклерозі, гіпертонічній хворобі, ревматизмі, варикозному розширенні вен, цукровому діабеті, виразковій коліті, сечокам'яній хворобі, дерматиті мікробної етіології, псоріазі, виразках нижніх кінцівок при варикозному розширенні вен, маститі, юнацьких вуграх, остеомієліті, виразковій хворобі шлунку і дванадцятипалої кишки.
Завдяки вмісту рутину софора здатна ущільнювати стінки судин, зменшувати їх ламкість, і тому вона використовується для профілактики і лікування гіпо- та авітамінозу, при захворюваннях, що супроводжуються підвищеною проникністю судин, для профілактики внутрішніх кровотеч, при інсульті, інфаркті міокарда, маткових, шлункових, кишкових кровотечах, при пародонтозі, кровотечах після видалення зубів. Відновлює сітківку ока, покращує зір. При гіпертонії і атеросклерозі, серцево-судинних захворюваннях приймати екстракт софори курсом один-півтора місяця. Перерва між курсами один-два місяці. Для профілактики інсультів, інфарктів і постінфарктних і постінсультних станів, для терапії хворих, які перенесли операції на судинних, судинах, екстракт софори приймати тридцять днів раз в сезон, навесні, влітку, восени, взимку. Зовнішньо, у вигляді компресів, зрошень, полоскань, промивань, а також вологих пов'язок при облисінні, пародонтозі, стоматиті, гнійних ранах, опіках, пролежнях, при гострому і хронічному геморої. При лікуванні трофічних виразок, незагоєння ран, опіків і при лікуванні захворювань порожнини рота зовнішньо застосовується екстракт софори, розведений з водою в пропорції один до одного. Екстракт використовують для зрошення примочок і промивання глибоких ран. При випаданні волосся екстракт софори, розведений з водою в пропорції один до одного або без розведення, втирати в коріння волосся. Екстракт софори можна використовувати в суміші з екстрактами каштану, глоду, кропиви, квіток ромашки, календули, липи, череди, деревію, берези, шавлії, мати й мачухи, звіробою, м'яти, подорожника. Застереження. Індивідуальна непереносимість.
Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку і пишіть коментарі. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!